Через обстріли знеструмлення одразу у кількох областях країни і найскладніша ситуація на Сумщині та Чернігівщині, кажуть в Укренерго. Аварійні роботи тривають, утім ситуацію ускладнює те, що через похолодання по країні зросло споживання електроенергії. Конотоп та Шосткинський район Сумщини не лише частково без світла, а і без води. По місту росіяни випустили понад два десятки шахедів і також пошкодили залізничну інфраструктуру. Потяги зупинилися, деякі по кілька годин стояли у полях. Понад 300 пасажирів довелося евакуйовувати автобусами. Контактну мережу вдалося заживити вранці, рух поїздів уже відновлено. Через удар по підстанції в Славутичі на Київщині впродовж 3 годин була без живлення Чорнобильська АЕС. Знеструмило нове укриття, яке ізолює четвертий енергоблок і запобігає викиду радіоактивних матеріалів. Сам Славутич був без світла, утім зараз його вже вдалося дати на об'єкти критичної інфраструктури та у школи. А в Одесі близько 50 тисяч абонентів в одному із районів міста досі чекають на його появу. Також окупанти поцілили по депо Укрзалізниці. Заграву від полум'я вночі було видно із віддалених куточків міста. Машиніст ураженого потяга дістав поранення, травмований також житель сусіднього приватного будинку. У Чернігові, який уразили росіяни, енергетики запроваджують графіки погодинних відключень. Водоканал частково живиться від автономних джерел. Лікарні, комунальні об'єкти, заклади соціальної сфери переходять на генератори. Містянам знову доводиться згадувати про життя без світла. Усі подробиці у кореспондентки ТСН Наталі Нагорної.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. З водою у Чернігові також сьогодні складно, тому ось такі точки продажу користуються популярністю серед людей.
Великі бутиля беруть, люди запасаються водою. Бізнес – це не бізнес, це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
Немає світла. Коли немає світла, зникає в тому числі і вода. Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. Ну, ситуація насправді дійсно критична і в Чернігові, і в області, тому що у нас на зараз впроваджені графіки погодинних відключень, і в ці графіки в тому числі попадає і критична інфраструктура, і лікарні, там і інші заклади.
Ну і пощастило тим жителям Чернігова, в яких на роботі є генератор, це змога погрітися і підзарядитися. Але у вас тут, я так розумію, змога зарядитися і власні телефони, так що?
Да, звичайно.
А вдома у вас світло є?
Немає. Немає.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Обіцяють, що їх буде щонайменше 17. Зараз зайдемо в один з таких і спробуємо подивитися, чи користуються у місцевих попитом. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас?
Вдома світло є, розкажи?
Немає взагалі.
Чого вдома?
Води немає, світла немає, електрики немає. Ну, Wi-Fi, да.
Wi-Fi немає. Я так розумію, базова потреба – це Wi-Fi, так?
Да.
То у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися. А світла нема.
Тут ми заварили чайочок. Ось тут набір, тут водички можна попити. Тут
Можна взяти
суп можна зробити, гороховий, борщ український.
Зараз вже є десь близько 180 по області, якщо казати про область, тому що вся область зараз у відключеннях. Але якщо громади і райони будуть бачити, і міська рада буде бачити, ми будемо розгортати більше, якщо буде потреба в цьому.
Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Ну, звісно ж, все це працює за рахунок генераторів. Наталя Нагорна, Ігор Сірий з Чернігова, ТСН 1+1.
День жалоби на Одещині. Кількість загиблих унаслідок негоди вже зросла до 10 людей. Сусіди виявили в одному із затоплених будинків тіло 90-річної жінки. Причини трагедії зараз розслідують і мають з'ясувати, чи можна було уникнути людських жертв. Водночас на ліквідацію наслідків знадобиться щонайменше тиждень. Подробиці розповість кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
Потік брудної води перетворив цей колись квітучий провулок на суміш мулу та друзків. Вода нищила все на своєму шляху, трощила бетонні паркани, зносила асфальт, ламала дерева. У найглибшому місці рівень сягнув 5 метрів. Родина з 5 людей опинилася у пастці у власному житлі. Цокольний поверх, де вони мешкали, пішов під воду.
У нас, получается, охранка и гараж. И двери из-за количества воды захлопнулись. Я думаю, к сожалению, что эти люди так и погибли. Я думаю, что из-за того, что резко начала подниматься вода, заклинила дверь, ну, от большого количества воды нельзя ее открыть.
Ще четверо людей потонули, змиті потоком води просто з міських вулиць. Чи можна було запобігти трагедії, нині розслідує спеціальна комісія.
Зрозуміло, що система міста не впоралась з тим об'ємом опадів, який випав. І тут, відповідно, треба зрозуміти, чому це відбулося. На сьогоднішній день не завершена робота щодо ліквідації наслідків. Я більше скажу, що вона починається тільки і буде продовжуватися мінімум ще тиждень.
Міські чиновники твердять, що злива була надпотужна і що жодна система каналізації не спроможна прийняти та швидко пропустити таку кількість дощової води за короткий час.
Ми підготували зливову мережу для очікуваної зливи. За інформацією метеослужби, за 30 вересня випало 94 мм опадів. При місячній нормі вересня 42 мм опадів. Тобто ми бачимо, що за одну добу у нас випало більше 2,2 рази кількості опадів. Відповідно, Зливова мережа просто не витримала
Але одесити кажуть, каналізація міста давно не витримує і менших дощів. І говорять про непродуману хаотичну забудову міста, де забиті дренажні отвори і забетоновані протоки. А ще вказують на недостатність зелених зон і відкритої землі, здатної поглинати воду.
А у них свои заботы, свои проблемы. Строим где-то там возле моря что-то, асфальтом заливаем все.
Ми вже довго скаржимось на цю лівньовку. Вона або десь перекопана, закопана, туди каналізаційні труби спускали люди. Я розумію, що десь подкопи якісь робили. І скаржились вже 2 роки, к ним приходили і комісії, і телебачення, але все так і стоїть.
Чи можна було уникнути людських жертв? Головне питання, відповіді на яке шукає спеціальна комісія. Чому не спрацювала система оповіщення? Чому одесити не отримали вчасне попередження про серйозну небезпеку, а школи не перевели на дистанційне навчання?
Ще рік назад тому я вже звертався і до міської ради звертався з листами, бо це питання не вперше виникає щодо врегулювання питання роботи колекторів з лівньовок, да, хай комісія вивчає.
Майже 300 приватних будинків і майже 400 багатоповерхівок постраждали від підтоплення. Потонули сотні автівок, їх неможливо відновити. Збитки рахує і місцевий бізнес. Майже усі крамниці та кав'ярні на перших поверхах залило водою, товар зіпсований.
Терміново створити програму компенсації за втрачене майно. Від міста також гаряча лінія, куди мають звертатись люди. І один з ключових показників ліквідації наслідків цієї трагедії – це, відповідно, зменшення звернень людей за цією гарячою лінією і початок виплати компенсації.
Третю добу поспіль рятувальники невпинно качають і качають воду з підвалів, цокольних поверхів, подвір'я. Тільки з підземних паркінгів вилили понад 15 тисяч кубометрів води. Щастя, що під час негоди не було обстрілів, адже для багатьох містян саме паркінги є місцем сховища. Відкачують воду із укриттів, були затоплені 42 бомбосховища.
Враховуючи великий обсяг робіт, який необхідно зробити, прийнято рішення Міністром внутрішніх справ на залучення додаткових сил і засобів з сусідніх регіонів. Частина підрозділів вже прибула до Одеси, частина знаходиться на марші.
У ніч з п'ятниці на суботу синоптики знову прогнозують в Одесі потужні зливи. Аби вони не стали нищівними для міста, усі служби мають встигнути ліквідувати наслідки попередньої стихії і підготуватись до зустрічі нової. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.